Підняття матеріальної допомоги, виплата стипендій дітям загиблих та фінансова підтримка реабілітації бійців, які повертаються з зони АТО. Це далеко не повний перелік порядку денного засідання постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників і ветеранів антитерористичної операції на сході України та їх сімей.
І сьогодні ще буде друге питання, таке серйозне розглядатися, це щодо написання проєктів нашими громадськими організаціями, які займаються реабілітацією бійців, і розробка положень комісії створення щодо розгляду цих проєктів для того, щоб громадські організації отримали фінансову підтримку для допомоги нашим бійцям, які повернулися з зони АТО, і їхнім родинам.
З метою проведення реабілітації військових громадські організації вже подали 7 проєктів. Кошти на їх реалізацію в сумі 150 тисяч гривень виділила обласна рада. Наступним етапом є створення спеціальної комісії, в складі якої будуть спеціалізовані фахівці, котрі визначать переможця.
Звичайно, що це нове питання. Ми не знали, як з ним працювати, що з цим робити, тому що ніколи цього не робили. І були певні, звичайно, у нас, напевно, і недоліки, і, можливо, вони і зараз є, які потрібно поправити. Але було розроблено загальну форму подачі проєктів громадськими організаціями.
Як виявилось в ході дискусії, проблеми з розробкою положення про відбір проєктів щодо реабілітації військових у Департаменту соціальної політики справді були. Зокрема, відсутня чітка тематика, терміни виконання, вимоги та визначення конкретних представників комісії, що визначить переможця.
А чому це не було повідомлено раніше? Чому я маю тратити місяць часу для того, щоб написати проект, залучити людей, підібрати інформацію і прийти сьогодні на обговорення і почути, що проект, який я запропоную, може не війти до тематики взагалі розгляду. Значить, я вже не можу попасти цим проектом, і волонтери мого фонду не можуть попасти до переможців. Це не є правильно.
В ході дискусії представники всіх сторін все ж дійшли спільної згоди та визначили порядок проведення конкурсу, учасників комісії та термінів щодо запуску в дію проекту реабілітації учасників АТО. До 20 липня буде створено комісію, котра визначить переможця, і з 1 серпня реабілітаційна програма почне працювати.